Привіт! Знаєте, у нашому світі коротких відео і мемів іноді виникає питання: чи є взагалі місце для мистецтва, якому вже тисячі років? От сьогодні якраз і спробуємо розібратися, що ж таке література насправді, і головне, як вона не просто виживає, а й змінюється в нашу цифрову епоху. Ну що, давайте з'ясуємо, в чому ж та сама незмінна магія слова. І знаєте, для початку пропоную з'ясувати одну цікаву річ, а наскільки література вже є частиною життя кожного з нас, навіть якщо ми про це, можливо, і не здогадуємося. От, наприклад, що зазвичай захоплює людину? Можливо, це подорожі у якісь незвідані світи, або розгадування таємниць, чи, просто історії про справжню дружбу, про кохання. Якщо хоч щось із цього списку відгукнулося, то, знаєте, можна сміливо казати – любов до літератури вже є. Тому що саме ці речі – це є її серце, її основа. Бо що таке література, як не та сама подорож? Подорож у світи, дружби, відкриттів, пригод. Тільки створена вона за допомогою одного єдиного інструмента – слова. Добре, але чим же слово як інструмент таке особливе? Чим воно відрізняється, скажімо, від картинки на екрані? Щоб це відчути, давайте візьмемо один, дуже відомий приклад. Історію, яка існує і як книга, і як фільм. Всього одне речення, а ми вже буквально відчуваємо цю задушливу атмосферу в домі Дурслів, так? Цю напругу дядька Вернона, самотність хлопчика. Оце і є магія літератури, вона малює картини просто в нас у голові, без жодного відео. Впевнений, багато хто і читав книгу, і дивився фільм. Але чи зупинялися колись, щоби подумати, наскільки це різний досвід? Давайте копнемо глибше і розберемося, в чому ж тут ключова різниця. Дивіться, у чому вся сіль? Книжка дає нам лише текст. А от все інше, як виглядають герої, які там декорації, яка атмосфера, це все ми створюємо самі, у власній уяві. Фільм натомість пропонує вже готове бачення, бачення режисера. Тобто в першому випадку ми, по суті, співавтори історії, а в другому – глядачі. І те, і те класно, але досвід, погодьтеся, принципово різний. Так, отже, з'ясували. Література працює з уявою. Але з чого вона, так би мовити, зроблена? Якщо кожне мистецтво має свій матеріал, свої цеглинки, то які ж вони у літератури? Ну, дивіться. Живопис – це фарби, скульптура – камінь чи глина, музика – це звук, ноти. Усе це можна якось відчути, так? Це фізичні матеріали. А що ж література? Її матеріал – це слово. І тут важливий момент. Слово – це ж не просто літери на папері. Це абстрактна ідея, концепція, яка оживає тільки в нас у голові.
І от ми підійшли до головного визначення. Література – це мистецтво слова. І головна її мета – не просто передати інформацію, а створити цілий світ, створити за допомогою такої штуки, як художні образи. Що це таке? Зараз розберемося на дуже простому прикладі. Зараз пропоную провести такий собі невеличкий експеримент. У нас буде три коротенькі тексти, всі вони про звичайного горобця. А завдання просте – спробувати відчути, в чому між ними принципова різниця. І так, текст номер 1. Біляве сонце, горобці і гомін, захований у плющ старенький пліт. Кудлата хмарка сілася на комин. Це, звісно, поезія. Зверніть увагу на слова. Сонце не просто жовте, а біляве, хмарка кудлата. Це не просто опис. Ці слова створюють настрій, правда? Відразу з'являється відчуття такого теплого, спокійного літнього дня. Добре, текст номер 2. Неподалік від лісу у селі жив горобець-молодець. Він був хлопець хоч куди, веселий, непосидючий та ще й сміливий. А це вже казка. Тут горобець – це не просто пташка. Це хлопець-молодець, справжній персонаж зі своїм характером. Ми вже не просто дивимося на нього, а починаємо йому якось співпереживати. Ну і нарешті третій текст. Горобець хатній – найпоширеніший вид роду горобців. Це один із найвідоміших птахів, що живуть по сусідству із житлом людини. А це вже науковий опис. Сухо по факту. Жодних емоцій, жодного настрою. Просто інформація. Вид, де живе, що робить. Мета – поінформувати і все. Ну от, ми ж інтуїтивно відчуваємо, правда? Перші два тексти – це мистецтво, третій – ні. Але в чому ж, власне, ця різниця? Де той самий секретний інгредієнт, який перетворює звичайний набір слів на справжній витвір мистецтва? І ось вона, відповідь. Цей інгредієнт називається художня образність. Це, можна сказати, така собі чарівна паличка автора. Саме вона перетворює звичайні слова на яскраві картини, звуки і навіть емоції прямо у нас в голові. І саме вона робить вірш чи казку мистецтвом, на відміну від сухої наукової статті. Окей, з класикою наче розібралися. Але давайте повернемося у наше сьогодення, у світ, де панують екрани, нескінченні стрічки соцмереж. Чи працює вся ця магія художнього слова в нашу цифрову епоху? Цікаве питання.
Дивіться, у цифрову епоху з'явилося таке поняття, як медіатекст. Що це таке? Та, по суті, будь-який короткий текст, пост у Фейсбуці, рекламне гасло, мем. Головне його завдання що? Миттєво привернути увагу, викликати якусь емоцію і бажано спровокувати обговорення. Нічого не нагадує.
Бо це ж, по суті, і є чудовий приклад того, як класичні літературні принципи пристосовуються до нових форматів. І от щоб не бути голослівним, давайте візьмемо один популярний український інтернет-феномен – кота Інжира. Бо це ж не просто смішні картинки з котиком. Ні-ні, це справжнісіньке мистецтво слова, тільки в мініатюрі. От послухайте: читай книжки, роби зарядку і кажи «люблю». Або навесні можна без шапки, а без книжки – ні. І моє улюблене – книжечки – це мультивітаміни для здоров'я. Чуєте? Не просто читати корисно, а мультивітаміни. Це ж яскравий влучний образ, який от просто врізається в пам'ять. Кіт Інжир використовує ту саму художню образність, про яку ми говорили, просто робить це в короткій і дуже дотепній формі.
І який з цього всього висновок? А він доволі простий. Змінюються носії. Колись це були глиняні таблички, потім папір, а тепер екрани смартфонів. Але суть мистецтва слова залишається тією ж. Його завдання, як і тисячу років тому – створювати образи, викликати емоції і, знаєте, говорити з нами про найважливіше.
Ми щодня буквально тонемо в океані інформації, правда? Але от питання, чому одні тексти зникають, наче їх і не було, а інші? Чи це величезна сага про хлопчика-чарівника, чи одна дотепна фраза від інтернет-кота залишаються з нами назавжди? Можливо, вся справа не в кількості слів, а в їхній магії. Подумайте про це. Дякую.